Сьогодні ми їдемо в Львів таким от народним шляхом, автобусом, щоб налегке, як то кажуть. І прийшли трішки раніше, тому йдемо сидіти в автовокзал. Наш автобус вже прибуває. Сьогодні ми їдемо на автобусі Павлюк Транс. Ріка. Зупиночка на заправці. Половина проїхала. Щось таке саме. І ось ми вже на місці і рухаємося на заселення в готель. Цього разу ми живемо не в готелі, тому я сказала неправильно. Ми орендували таку квартирку, де ми проведемо час, поки будемо відпочивати від наших прогулянок, ресторанів і львівської атмосфери. Ми живемо в такому гарному вінтажному будиночку. Софійка, як ти?
Я дуже рада.
Запах, концентрат. Ого, оце то люди ми попали. І так, запрошуємо вас в нашу квартирку на один день. Тут є така маленька кухня, вигляд е, на такий балкончик. Взагалі сама вона така двохповерхова, але досить таки маленька. Далі вхід. Місця небагато. Піднімаємося на другий поверх. Таке місце для речей.
Ой, за.
Ось так.
Марійка і, напевно, я знизу.
І на першому поверсі такий от туалет, щось тут стирається. Мікроскопічно, але нормально.
Приблизно в такій атмосфері писав свої твори Іван Франко.
Справжня магія, пішов малесенький сніжочок. І так як я величезний геній, і я під свої штани абсолютно нічого не підділа, і я хожу, і мені дуже холодно, я забігла в магазин і хочу купити якісь лосини, щоб мені було трошки хоча б тепліше, щоб мені було комфортно гуляти. Все-таки зима, а я думала, що не так холодно. Я щось давно не гуляла тако по вулиці. Тому буду зараз міряти. Да, можна, да, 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 конечно. Син Божий народився. Ой, радуйся, Земле, син Божий народився. І отже, у Тепльоні ми йдемо обідати. Я дуже надіюсь на те, що буде місце в бібліотеці. І ми поїмо смачного супчика, що ще.
В п'ятому підземеллі також була повна посадка, тому ми вирішили повернутися сюди на вечерю.
Обходивши багато закладів, ми все-таки прийшли в Цукор. Будемо зараз щось обідати, тому що всі заклади в центрі зайняті. Бенедикт з авокадо, одне яєчко трошки впало, в Софійки гречаний млинець з ікрою і бенедиктом. Також це бенедикт? Так. І мами з лососем бенедикт.
Дуже атмосферний заклад, вже тут не перший раз і особливо рекомендую приходити сюди на сніданки.
О, як Софійка мене гарно сфотографувала.
Генетич... В генетичному коді заложений код фотографа.
Сніжок, сніжок, лети, сніжок. Я не...
Сніги білі, морози лютують.
Морози лютують. Зараз ми йдемо пити кофе в книгарню Старого Лева, да?
Книгарня тире кав'ярня.
А це самий красивий фасад, який я бачила. Чесно, я його бачила просто всіх інстаблогерів, хто живе в Львові, але ну, він реально настільки естетично красивий, що це неможливо просто пройти мимо. І сюди. Ми вирішили проекспериментувати. Я взяла какао вишня апельсин, а Софійка какао, какао вишня. Софійка, що ти можеш сказати, як тобі на смак?
Мені сподобалася наліпка, яка йшла в подарунок.
Необичний. Як ніби какао з соком. А можна я твоє ще спробую? А тобі моє сподобалось чи ні?
Чесно, не дуже мій смак.
Твоє краще, да. Твоє схоже на какао. У мене апельсин дуже дає таку горчинку. Хочеш попробувати?
Наступний наш план – це Зеник Арт Гелері. Ми дуже хотіли попасти саме на виставку про море. До речі, ця виставка ще триватиме до першого лютого. І перевага в тому, що це мистецтво буде зрозуміле для кожного, адже скрізь є описи, де можна детально прочитати, що митець хотів донести в цьому витворі. Попереджаю, наступний кадр рекомендую не дивитися тим, хто боїться глибини. І ось ми знову вже на площі Ринок і прямуємо на вечерю в п'яте підземелля. Тут я розповідаю про те, що ми надіємося, що черги не буде і ми швидко сядемо, але, але і, на жаль, всі ці люди, яких ви бачите на кадрі, це черга, просто уявіть її масштаби.
Нарешті ми попали в п'яте підземелля, чекали чергу, як ніби на сумку Біркін. Скільки це ми чекали? Півтори години десь? Півтори години стояли, чекали, просто черга з людей величезна, але нарешті ми тут і чекаємо наші страви, бо ці запахи, Да, але чекати сказали ще приблизно півгодини.
Ще годину.
Ну, нічого страшного, ми вже вистояли півтори, ще півгодини почекаємо, але зато смачно поїмо. Принесли нам наконець-то картоплю. Картопля холодна. Добре, що хоч тут свічка є, хоч можна отаку чуть подогріти її. Вообще тупо холодна картопля.
Ні, одна тепла, а друга холодна.
Ну, тепло, но не все рівно, як ніби її щойно зробили. Ужас. Не дивлячись на те, що все холодне, страви розлітаються, тому що ми останній раз їли в три години, а зараз вже от стільки, дев'ять.
Кілочки зі свинини, один кілочок з птиці. Прошу. А це буде птичка.
Дякую. Ну, подача досить таки ефектна. Ми з дівчатками зацінили. Ждали, звісно, довго. сорок хвилин. Отаке от обгорівше холодне трохи м'ясо нам принесли. І так, що ви думаєте, мовчати ми не стали. Сказали, що трошки підгоріло, як мінімум, м'ясо. Вже за картоплю, за чай не казали, хоча тут просто все можна казати. Але вони забрали його з рахунка. Тому, ну, в принципі, було смачно. Єдине, що ми були просто дуже голодні, того нам вже все було смачно. І чаю було дуже мало, типу.
Пекуче дуже.
І, ну, м'ясо таке дуже гостре, не попередили. Вистояли, виждали, поїли. Традиційне місце, яке не можна пропускати ні в якому разі. Софійка – основний любитель п'яної вишні, сама предложила, сама й, <laughs> сама й вип'є.
Наклеп.
День два. Ми біжимо на відкриття бібліотеки, сподіваємося, що сядемо. Бо справді зараз з закладами у Львові дуже складно. Залишимо це без коментарів, але сподіваємося, що ми сьогодні смачно поснідаємо. І ось ми вже біля оперного театру. Я це зняла, <laughs> як я поскользну. О, взагалі, такий ось різдвяний новорічний Львів мені дуже імпонує. Я дуже мріяла побувати тут, коли є сніг, тому що щоразу, коли я приїжджала взимку, сніга або не було, або ішов дощ, або сніг був, але він мокрий, все зразу тануло. Але зараз щось наближене до того, що б я хотіла. І ввечері, насправді, ця ялиночка виглядала просто неймовірно. Ми попали в бібліотеку, дуже радує це. Навіть не стояли чергу, але зразу зайшли і зразу люди за нами і перед нами, і вже там бачу бронювання скрізь, і вже люди сидять. Ну, хочеш жить, умій вертеться. Тост з гуакамоле, омлет кальцоне і сирники. З чим ти взяла?
Цедра.
І після сніданку ми пішли традиційно пити каву, а саме в копальню кави.
Американо з молоком і лате.
Дякую.
Османи відступ. Причому
І як справжні туристи ми не могли не сходити в музей. Доторкнулися трішки до історії, переглянули різні інструменти, які використовували козаки, їхній одяг, меблі, а також багато історичних цінних речей. А на першому поверсі тут розташувалася різдвяна пошта, де ви за донат можете відправити гарну листівку своїм близьким та рідним. Величний палац Потоцьких, той, в який я хотіла попасти, але за три, два, один мені зіпсують настрій.
Добрий день.
Ви запитаєте, що тут у вас відбувається? Я вам скажу, цей охоронець бігав за мною навколо всього палацу, перевіряв, чи я випадково не знімаю на свою маленьку екшн-камеру. У той час, як всі активно знімають на свої телефони. Окей, якби це була професійна камера або фотосесія, але настрій мені зіпсували знатно. Бо коли я йому сказала, що домовились, знімати не буду, він мені сказав, не домовились, а ідіть почитайте правила, і дуже неприємним тоном, тому таке відношення я до себе не приємлю. Щоб загладити неприємний післясмак, ми пішли в Криївку на обід. Смачно поїли, але не помітили, як час почав піджимати. Пробки в вечірньому місті нас не пощадили, і нам довелося вибігати з трамвая і добігати до станції пішки.
Всі теж на рівне біжать, да?
Дві минути. Все, успели.
Добігли, їдемо додому. Сподіваюся, вам сподобався мій влог, тому що це був мій перший влог на мою нову екшн-камеру. Ставте лайк, підписуйтеся і до нових зустрічей!